Польське водійське посвідчення, чи можливо його замінити назад на українське? Наприклад, якщо ви отримали водійське посвідчення в Україні, е, замінили його на польське і потім повертаєтесь в Україну і хочете його замінити на українське назад, е, які документи потрібні? Вам потрібно взяти в уженді, там, де ви його замінили на польське, підтвердження водійського посвідчення, е, щоб там була інформація, що у вас водійське посвідчення не забране, воно легальне, так? Всі категорії, е, все, що там знаходиться у водійському посвідченні, що все легально, на підставі українського ви його отримали. І таку довідку потрібно взяти в уженді, там, де ви замінили своє водійське посвідчення на польське. Додатково потрібно буде вам зробити переклад польського водійського посвідчення на українську мову. Так? І з такими документами можете спокійно замінити своє водійське посвідчення е, в Україні на українське, так, з польського назад отримати. Ви можете взяти з собою ксеро старого водійського посвідчення, е, свідоцтва, що ви закінчили е, навчання, так, в автошколі. У кожного водія в Україні є такі свідоцтва, є такі документи, які підтверджують факт, що ви фактично вчились е, і отримали водійське посвідчення легальне. І ніяких проблем з заміною з української, точніше з польського на українське в Україні у вас не буде. Так що, якщо когось цікавить заміна з українського на польське, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.